Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Сполучені Штати передадуть Україні три різних типи систем дистанційної постановки протипіхотних мін, повідомило американське видання The New York Times. Ці системи включають артилерійські снаряди ADM, переносні модулі MOPMS та багатофункціональну систему мінування Волкано. Оголошення про нову військову допомогу на 725 мільйонів доларів, яка включає ці системи, надійшло від Департаменту оборони США. У Пентагоні підкреслили, що використання таких засобів суттєво сприятиме стримуванню російського наступу та посиленню оборонних позицій України. Артилерійські 155-мм снаряди ADM, які Україна отримає, оснащені протипіхотними мінами М67 довготривалої дії та М72 короткотривалої дії. У кожному снаряді знаходиться 36 таких мін, які можуть бути розкидані на відстань до 600 метрів від точки прицілювання. У разі неспрацювання міни вона самоліквідовується через певний період від 4 годин до 14 днів залежно від типу. Радіус ефективного ураження таких мін становить 7 метрів, що робить їх надзвичайно небезпечними для живої сили противника. Переносна система MOPMS є модулем вагою 75 кг, який оснащений 17 протитанковими та 4 протипіхотними мінами. Вона може транспортуватися двома солдатами або наземною технікою. Система дозволяє створювати змішані мінні поля та активується дистанційно через дротовий або радіоканал. Система Волкано є більш універсальною, оскільки може базуватися на різних платформах, наземних транспортних засобах, таких як вантажівки чи повітряних носіях, наприклад, гелікоптерах. Вона використовує спеціальні контейнери, які під час розсіювання випускають як протипіхотні, так і протитанкові міни. На думку американських військових аналітиків, такі системи дистанційного мінування мають значний потенціал для стримування наступу ворога. Їхня ефективність полягає в швидкому розгортанні мінних полів на великих територіях, без необхідності прямого контакту з противником. Водночас ці системи відповідають міжнародним стандартам щодо безпеки, оскільки всі міни мають функцію самоліквідації після завершення періоду активності. Це мінімізує ризик залишкових загроз для мирного населення після завершення бойових дій. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.